Марія Шкітіна – вродлива та комунікабельна жінка. Марія народилася з веснянками, і вони їй пасували.
І мама казала: донечко, тебе любить сонечко. Але, знаєте, з роками веснянки вже стали перетворюватися на зовсім інші плямки. Плямки вікові, і це було дуже, дуже неестетично. І, ну, як люба жінка, знаєте, я все-таки ходила в косметичні салони, консультувалася з дерматологами, давали мені всякі препарати, там, кремчики.
Однак років 10 тому одна плямка на обличчі почала насторожувати пані Марію.
Вона не виводилась, хоча радикально я її не виводила, це просто так робила, таке чисто естетично. Вона не виводилась, і вона збільшувалась, і темніла. І мені порадили звернутися до онколога. І на перший візит, який мене був до онколога, це було страшно, коли він констатував меланому шкіри.
Діагноз підтвердився, і Марії зробили операцію в одному з онкологічних центрів. Однак після цього почалося глибоке запалення. Що ж відбувається, Марія вирішила з'ясувати вже в іншій клініці.
Дивилися по відгуках, дивилися, яка апаратура. Ми прочитали про те, що дуже важливо онкооперація і дуже успішна, коли лікар знає всі тонкості операції по методу МОК. І от ми вибрали собі клініку Ольги Богомолець. Ну і приходить мені на телефон повідомлення про те, що мене дійсно знайшли ракові клітини.
Операція була складна, згадує пані Марія.
4 години була під місцевим наркозом і 4 під загальним наркозом. Ви знаєте, я не боялася. От я, знаєте, я відчувала, я в надійних руках. По тому, як вів себе лікар Григорій Володимирович, він наскільки, знаєте, це спокійна людина, врівноважена, відчувалася сила.
Операція пройшла успішно. Відновлення тривало близько півроку. Нині Марія перебуває під наглядом лікаря. Колись Марія любила подорожі, море та засмагу. Тепер від сонечка потрібно ховатися.
Я дуже, дуже загоряла, любила я це. Ми їздили на море відпочивати кожного року і приїжджала з красивим загаром. На сонці мені категорично не можна бути. Значить, я повинна ходити так в кепках, шляпках.
Настанови пані Марії від лікаря: засмагати лише до 8 години ранку і після 6 вечора. І сонцезахисний крем із SPF фактором не менше 50%.